Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Затишок у деталях. Сьогодні в мене для вас мотивація на приготування їжі, будемо смажити котлетки, і ще на прибирання хатні справи. Тож бажаю приємного перегляду. Розпочала я із нарізання філе. До речі, подивіться, як я цікаво це робила, бо колись я тратила на це дуже багато часу, а тепер це буквально декілька хвилин. Що входить інгредієнти? Це яйце, мабуть, пропишу вам внизу, майонез, сир твердий, борошно і, звичайно, філе. Неважливо, скільки ви дасте майонезу, яєць, сиру та й і філе, <laughs> зрештою. Єдиним важливим компонентом це є борошно, тому що воно стягує ось ці всі компоненти разом, і якщо ви дасте замало борошна, то котлетки будуть розвалюватися, буде їх важко підсмажити, щоб вони були цільні. Якщо дасте забагато, то воно буде таке досить густе, хоча, я думаю, теж получиться. Пам'ятаю, мала небагато філе, то дала більше яєць, борошна, і вони вийшли такі, знаєте, ніби оладки з м'ясом. Одним словом, можна поєднувати по-різному і все вийде. Чуть-чуть солі. Якщо ви любите таке, знаєте, нормально, <laughs> нормально за смаком, то додайте трошки солі. Якщо любите більш прісне, не солоне, то можете взагалі не додавати, тому що майонез солоний, сир має свою солоність, і, на мою думку, цього може бути достатньо. Експериментуйте, пробуйте. Дуже мені подобаються ті котлетки. Я їх залишила ще постояти, щоб всі компоненти між собою подружилися. У мене філе ще було таке, знаєте, не до кінця розмерзле. До речі, мені сподобалось нарізати в такому вигляді. Воно не є таке, знаєте, гнучке чи що. Одним словом, прикольно нарізати в такому трошки примерзлому стані. Поки воно все дружиться в мене, я вирішила трохи помити посуд, назбиралося. Не знаю, як це відбувається. Там, там тарілочка, там чашечка і великий умивальник, наповнений посудом. <laughs> Пам'ятаю, як обирала ось цей ем, умивальник, раковину, так? Умивальник у ванні, а тут раковина. Коли умивала, умивала раковину. Коли обирала раковину, <laughs> то хотіла, щоб воно було максимально глибоке, щоб можна було поставити каструлю. І знаєте, справді дуже класно, але <laughs> як назбираю повний умивальник, потім мию, мию цілу вічність. Так, ще попиваю каву. Не знаю, як це так сталося, що я кожного разу, коли маю ось таку велику гору посуду, заварюю собі каву для того, щоб це було і релакс, і продуктивність. Не звертайте увагу на моє волосся, <laughs> я тільки з душу, і коли мию волосся, я його не розчісую. Колись розчісувала і помітила, що воно важко розчісується, я надломую його, відповідно, бо тягну.
Тепер я не розчісую, воно собі сохне, а вже в сухому вигляді воно розчісується ну, набагато легше. Просто ем, хотіла вам розказати історію свого волосся. <laughs> Колись я відростила довше, і знаєте, що зробила? Хімію. Оцю завивку, яку робили наші батьки, можливо, хтось із вас робив, я теж таке собі зробила. Думаю, класно, буде об'єм, будуть локони, буде гарно. Але виявилось так, що я просто спалила волосся і не могла розчесатися. Тому зараз для мене розчісування, знаєте, задоволення, навіть якщо трошки тягне, бо тоді це був ужас. Перша партія готова. Що мені подобається, що тут не треба формувати самі котлетки. Просто беру ось так ложкою і одразу на сковорідку, олійка має бути гаряча, щоб воно зразу починало що робити? Смажитися та не прилипати до сковорідки. Олійка має бути гаряча. Все, наклала середній вогонь, бо якщо дуже маленький, то воно так буде варитися в тій олії, а якщо дуже сильний, то середина може не просмажитися. Щось обираємо середнє і все. До котлеток я ще вирішила зварити макарони. Суперпродукт макарони. Не знаю, як ваші домашні, мої його їдять. <laughs> Знаєте, підстроююся під те, що їдять вдома, тому що зварити щось і щоб воно стояло і ніхто не їв, взагалі не варіант. От. Поки я тут варю, я ще поставила прання. Вже назбиралось трохи дитячих речей. Як ви могли помітити, Єлизаветка не в садочку, вдома. Трошки закашлялася, ми лікуємося і будемо <laughs> налаштовуватися на те, що вже з понеділка, з наступного тижня, може, підемо. Оскільки одяг переться і вже скоро треба буде його вивішувати, <laughs> то я знімаю попереднє прання. І ви знаєте, знімала, знімала і так і не встигла все порозкладати по місцях. Вже колись вам говорила, що коли знімаю, то розкладаю по власниках, сортую, так би мовити. Мені так набагато легше потім його порозкладати. Не треба повторно перебирати, що чи є. Знаєте, а знімаєш і одразу навіть стараюся вже тепер знімати, наприклад, ковтинки до ковтинок. Та? Спочатку, наприклад, Єлизавети не познімала, потім Тетянки, і так по, по кожному, і складаю такими стопочками. Дуже моє дитя цікаве, все їй, всюди їй цікаво, все їй треба, і вона, відповідно, швиденько мазається. Можете нас привітати, ми відівчились від підгузків. Ура! Ходимо то на горшок, то на таке сідальце на унітаз. До речі, дуже класна штука. Я зацінила навіть, мабуть, більше, ніж сам горшок. Тому що що, поставив ось цей обвідочок на унітаз і все. <laughs> А з горшком ще треба носитися. Ви подивіться, поки я смажила, вона в мене тут накрала всього. Бачите? І втікає. Форми силіконові. Така гора котлеток в мене вийшла. Я, правда, не все, що смажила, вам е, знімала, бо в той час ще знімала одяг. Одним словом, знімала, знімала. Відведу Єлизаветку до своєї мами. Взяла трошки котлеток для мами. Не знаю, чи вона буде їсти, чи, чи буде їсти її чоловік, але <laughs> дала, бо що, маю такий контейнер, вона мені тортика давала в ньому. Хочу віддати і заодно пригостити. Подивіться, де моя дитина сховалася. Маю таку шафу, в неї подвійні дверки. Коли купляла, це було щось таке новеньке і незвичне. Але я вам скажу, вже скільки років користуюся, дуже класно, що такі дверки, на, бачите, і зверху, і знизу. Сіла собі. Маю ще цілу пачку підгузків. Тепер питання, а де я їх маю діти? М-м? Закриті, започатані. Єлизавета вирішила, що це є стілець. Оп-оп-оп. <laughs> І не страшно, ви знаєте, мені так цікаво було, що вона там ховається. Я як відкривала, вона мене починала сварити, щоб я назад закривала. Бачите, вже рукою хоче закривати назад. Та, я закриваю, бачите, і вона допомагає. Ну, приколістка мала. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!